Всіх вітаю! Звати мене Іван, це місто Чернівці, і сьогодні коротеньке відео про те, як можна 15 років працювати в сфері нетрадиційних джерел енергії, але не виставляти ні одне відео на загальний огляд. По правді кажучи, ми не бачили сенсу в цих роликах, але сьогодні світ міняється настільки швидко, що нам треба мінятися разом з ним. Ну і от, сьогодні у нас 25 листопада 2024 року, і ми збираємося на черговий об'єкт. І ми вирішили все ж таки спробувати зняти і показати, чим саме ми займаємося. Для початку давайте трошки краще познайомимося, щоб було зрозуміло, чому саме ми цим займаємося, бо крім відповідного досвіду в цій сфері, у нас ще й відповідна освіта. Почну я з себе, наприклад, я інженер з нетрадиційних джерел енергії, а Діма, наш головний електрик, це електромонтажник по освіті. Із 2006 року досвід свій ми набували не лише гібридними сонячними станціями та просто сонячними станціями, а ще вітрогенераторами та тепловими насосами. Вітрогенерація насправді є моя найбільша пристрасть, і до війни ми навіть були виробниками вітрогенераторів, але війна внесла свої корективи, тому сьогодні розповідь саме про сонячну станцію, бо вона найбільш востребована на сьогоднішній день. Ну, а що з цього вийде, давайте в кінці подивимося.
А ось так виглядає наш новий об'єкт. У клієнта є електромобіль, тому тут ми будемо встановлювати не 12 сонячних панелей, як зазвичай, а 16. І гібридний інвертор не на 8 кВт, а на 11. Ну і акумулятор, звісно ж, це буде літій на 12 кВт годин. За весь цей час ми то якось так звикли працювати в трьох цінових категоріях: це економ, стандарт та покращений. Економ — це, звісно ж, гелєві акумулятори, ну і найдешевший інвертор, але чесно стараємося таке не ставити, бо собі ж дорожче. Тут буде стандарт, і що саме входить в цей комплект, я напроти відео постараюся це пояснити і показати. Так, і розпочнемо ми з сонячних панелей. Тут їх 16 штук, як я і казав, це клас А, Trina Solar, сертифіковані в Євросоюзі, і це новий N-тип. Для того, хто не знає, то це нова класифікація, яка менше деградує. Якщо 20 років назад ми ще казали, що через перший рік 5% ми втрачаємо потужності, далі по 1%, то тут уже 0,6% перший рік і 0,4% наступні. Тобто через 25-30 років має бути не менше, ніж 80%. Це, насправді на життя. Рейки у нас оцинковка, 2 мм, не 1,5. І от такі от кріплення. Це так само нержавійка. Робиться отвір, в даному випадку кровля у нас це шифер. Зараз я покажу хоча б фото.
Ну і звичні алюмінієві кріплення і болти нержавійка. Варто також зазначити, що сонячні панелі будь-якого виробника обов'язково треба заземлювати. Якщо ви відкриєте паспорт будь-якого, як я і кажу, повторюсь, виробника, зазначається чорному по білому, що якщо не заземлювати, ви ніколи не отримуєте повну потужність сонячних панелей. Та і для безпеки це насправді дуже важливо. Бо хоч і від прямого влучання блискавки вас це не врятує, але від наводки або перенапруги то цілком. Блискавка може вдарити і 500 метрів від вас, але перенапруга піде до ваших приладів в домі. Я покажу пізніше, як це робиться. Ну і звісно, найулюбленіша справа — це заземлення. Максимально стільки виходить, просвердлюємо отвір в землю, ну а далі кувалда і 4,5 метра в землю. Буде СІП 16 по алюмінію через клему, ну і в кінці, звісно, що все ми клеєм запакуємо. Поки панелі ставиться, паралельно тягнеться по два провода і під'єднується інвертор. А от і кінець нашої роботи. Звісно, що в 25 листопада день не такий довгий, та й зима вносить свої корективи, але зараз 16:00, прийшли ми о 10:00. Півдня, як і сказали, все готово. Ну і ось так виглядає робота в кінцевому результаті. Тут ми маємо великий щиток на два сонячних поля, перше та друге. Кожен має свій DC-шний автомат, піропатрон та УЗІП. Ну і внизу маємо реле напруги, маємо автомат входу в інвертор і виходу в інвертор. Все доволі просто. Провода всередині всі 6 мм, всі загільзовані. Коробами гарно закрито все. ПГшками сховали провода. 25 мм провода до акумулятора. Ну і акумулятор закритого типу 12,2 кВт з автомата з клемами і з БМС-ками. По інвертору це 11 кВт, фірма anenji. Хто не в курсі, це нова модель, вона для німецького ринку здебільшого розроблена. І от зараз спеціально хотів вам продемонструвати, що дом потребляє 2 кВт. І от можете почути його звук. Це при 2 кВт. При 1,5-1 ви його навіть не чуєте через те, що кожен вентилятор має свій регулятор обертів, і він дійсно після Деї найтихіший з усіх, що я бачив. Звісно, що по потужності ми зараз нічого не побачимо, через те, що вже ніч. Бачите, нулі. Ну, через те, що вже 4 з копійками, ну, нема на що дивитися.
А ось і ранок наступного дня. В нас 9:45 і планова перевірка потужності через те, що вчора вже було доволі пізно і сонце ми не бачили. Зараз ми бачимо на одному полі 440 Вт і так само і на другому. Це доволі задовільно, якщо рахувати, що це 26 листопада і вже майже зима. На цьому, мабуть, будемо прощатися. Свої контакти я залишу під відео. Кому цікаво, задавайте питання, з радістю на всіх них відповім. І також буду дуже вдячний за коментарі під відео. Що ви думаєте стосовно мого першого відео.